Детальні відомості про переможеного ворога Симчич отримав аж у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році на дослідстві по вновь виявленим обстоятельствам перед другою відсидкою. Кривоноса звинуватили у знищенні в тому бою чотириста п'ять солдат і офіцерів полку дивізії ен ка ве де, включно з її командиром генерал-майором Дергачовим. До війни він працював у охороні Кремля, з фінляндської війни вернувся героєм Радянського Союзу, дивізія прославилася в лапках героїзмом при виселенні кримських татар, чеченців та інгушів, як я вже зазначав, на Кавказі і в Криму. А сам я на слідстві сорок восьмого року не признавався, що це моя робота, казав Симчич. Я попався сам, по справі йшов сам, і Бог мені допоміг витримати тортури. Я нікого не видавав. Де можна було, все брав на себе, щоб нікого не причепити, а від решти зовсім відмовлявся, хоч і знав, що я правду не кажу. І вони то знали. Але що вони зроблять? Били. Можна сказати, до смерті били, але я витримав ті тортури, казав пан Мирослав. Вперше цей бій описав у кількох газетах його побратим по сибірській каторзі Пантелеймон Василевський з міста Дрогобича ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Він, мабуть, знає про той бій найбільше, бо розпитав про нього багатьох тоді ще живих повстанців. Телефоную до Пантелеймона Василевського в Дрогобич, родом він із Хмельниччини. Він розповів, що вперше дізнався про ці події ще там, на Колимі, від Івана псевдо-Риболов Ільницького з Нижнього Березова, який воював у сотні Симчича, та від його брата Василя. Виявляється, після тих публікацій до нього зателефонував офіцер-ветеран ка ге бе, вцілілий учасник того бою. Словами ветерана ен ка ве де, ен ка ве дистів тоді загинуло триста сімдесят вояків, близько п'ятдесят замерзло, і десь стільки ж солдатів померло від тяжких ран у шпиталях.
Ніколая Дергачова за якусь провину понизили були у званні до полковника, але через три місяці він вже знову носив генеральські погони. Чимало розповів щасливець і про ту дивізію. Вона була сформована для вивезення з рідних країв нацменшин. Служили там лише колишні вихованці дитбудинків, ідейні комсомольці і комуністи, було в ній і чимало азіатів. До фронту цю дивізію і близько не підпускали, воювали, в лапках, браві вояки в основному з мирним населенням. Відчувалося, що ветеран ка ге бе цей навіть співчував повстанцям, але все ще тоді дуже боявся. А ось у дві тисячі першому році до Пантелеймона Василевського приїжджав внук Дергачова з Москви, дипломат, з вимогою спростувати зміст публікацій, бо, мовляв, дискредитується ім'я Героя Радянського Союзу. Хотів дістати коньяк з чемоданчика, але пан Пантелеймон відмовився і послав його в найближчий генделик. Хоч після інфаркту та інсульту, ну, тепер уже дев'яносто один літній, тоді вісімдесятишестилітній і самотній Василевський вже не все пам'ятає. Згадав про далекого, декого з побратимів, в тому числі і про мого однофамільця, а може й родича. Так, далекого родича Олексу Асафатовича Гонського з Войнилова. Тоді він жив в Бурштині, підпільняк, що з селища Войнилів Калуського району, возив зброю повстанців у бочках з-під пива. Я міг би і не писати цей рядок, і не казати про це, але може це речення все, що залишиться про цю людину. А скільки їх, тих світочів, про кого не залишилося нічого. Розмова з Пантелеймоном Василевським виявила несподівані обставини. Він шість років був на Кубані в українському підпіллі, пов'язаному з місцевою сотнею УПА.
Я тоді в них був в сорок п'ятому році з кінця квітня аж по жовтень місяць в складі сотні Шума. Хто ж був цей <clears throat> Шум? Справжнє його прізвище Плетінь. Він родом був зі станиці Батуринської. А ще друга сотня, то була сотня Шума, а була ще одна сотня Гоміна, але я їх не знаю. То була якась невеличка сотня, переважно кубанські були, козачки.
Мова була українська, давали прикурити декому. <laughs> Коли в Радянському Союзі відзначали День перемоги дев'ятого травня, то ми зустріли те дев'яте травня тим, що спинили пасажирський поїзд Єреван-Москва на роз'їзді Гойтх перед, перед Гойським тунелем. Я там все сходив своїми руками, <laughs> руками, ногами, все знаю. <clears throat> Два вагони спереду було з, з в'язнями. Мене питали там, які політики. Там завжди відправляли і ті, і ті разом. Розумієте? Щось там на пропозицію конвою відкрити вагони, вони ж почали пукати через вікна. Зв'язку гранати до одних дверей, до других дверей. <laughs> Вивільнили щось двісті тридцять чи двісті сорок чоловік з двох вагонів. Але що цікаво, що як це, скажімо, тут на Західній, оцей бандерівський рух ОУН-УПА, то він скрізь мусувався, ви розумієте, в пресі. Ну, звичайно, що то вороги, що то націоналісти, що то бандити і так далі. Але в пресі про це скрізь говорили. Там ніде ви слова не зустрінете. На це діяла, зате діяла шептана агітація, що це все фашистські недобітки і так далі, що то, ну, одним словом, не встигли відступити з німцями, мовляв. О. А набирали, то теж дуже довго те, багато ж по лісах переховувалося у людей після війни. Хтось відчував якусь вину. Ну, яка вина? Вивозили його сім'ю на Сибір, а він сховався.
Всі, окрім Симчича, вже в кращому світі. Напишіть про них, я прошу його. Куди вже? Каже Василевський. Травми від каторжних кайданів ще тоді заважали писати, а зараз. Агов, штатні і позаштатні патріоти на півставки. Ще раз кричу до вас, рятуйте хоч останнє з цієї безцінної пам'яті. У бою Симчича було поранено. Він говорить, через сорок хвилин приблизно бою розривна куля влучила мені в праву руку, перебивши кістку вище ліктя. І про рану я нікому не признавався, бо коли командир у бою падає поранений, то падає і бойовий дух війська. Я міцно перетягнув рукав кожуха на кисті, щоб кров не стікала, і гарячу болю не відчував. Через кілька годин бою я впав без свідомості. Далася все-таки знаки втрата крові. Попередив, аби тримали язик за зубами.
Лікувався Кривоніс дуже важко і цікаво. Два місяці. Почалася гангрена. Лікарі категорично радили ампутувати руку, але Симчич і тут не здавався. Може, факт його одужання зацікавить також і прихильників народної медицини. Він згадує: путню пораду дав мені в Акрешорі один господар. Добрий чоловік, глянув на мою чорну, як обгоріла гілляка, руку і каже: синку, не слухай тих докторів, а візьми з жолоба сперед корови трину. Це така залишки трави, сіна. І запар її, промивай рану. Меш мати здорову руку. Послухав я старого чоловіка, і невдовзі гангрена відступила. У сіні є різне зілля, воно треться, коли корова їсть сіно і осідає на дні жолоба. Пилок з того різнозілля має чудові лікувальні властивості. Щоденні припарки і врятували мені руку, а можливо й життя. Рука стухла і поступово, поступово набрала природнього кольору, згадує Мирослав Симчич. Увесь рік тривав у безперервних боях з ворогом. У ряди УПА переходили червоноармійці і радянські партизани, очевидно, Ковпака. В одному з інтерв'ю Симчича запитали про знищення УПА генерала Ватутіна. І він заявляє, що вбили його за те, що він нещадно, Ватутін, нещадно гнав свою армію, своїх чоловіків-українців він не вдягнув, не озброїв, не вишколив. А коли дійшов до Дніпра, то весь той натовп загнав у воду. Він втопив безліч ні в чому невинних людей. Генералів, які займалися лише боєм із німцями, ми не чіпали, але Ватутіна, як злочинця, провід УПА засудив на вищу міру покарання. Довго він не потрапляв нам до рук, проте згодом вскочив у нашу засідку. Доля звела, звела мене з одним стрільцем, який був у тій засідці, згадує Мирослав Симчич. Зимою сорок шостого року аж до весни Симчич хворіє на тиф. Гине сотенний Мороз. Сотня з новим командиром Підгірським зазнає втрат і розсіюється. Але здаватися з повинною ніхто не йде. Симчич тепер уже офіційно призначається командиром Березівської сотні. Збирає і відновлює її боєздатність. Один з моментів розповіді Кривоноса звучить особливо хвилююче і навіть сенсаційно.
Він згадує. Я дослівно пам'ятаю останню розмову з відпоручником краєвого проводу Дзвінчуком восени сорок шостого року. Він зібрав нас п'ять чоловік сотенних – Білого, Вихора, Спартана і Юрка. І заявив: хлопці, бравурні походи скінчилися. Після виступу Черчилля у Фултоні надії на якийсь близький зудар заходу і сходу немає. Заходимо в підпілля. В глибоке підпілля на довгі десятиліття, мінімум на сорок-п'ятдесят років. А ми, як українці, мусимо показати перед світом, що Україна бореться. Україна буде боротися до повної перемоги за свою незалежність. Що ми є державний народ і від цього не відступимо. А щоб це довести, нам треба зберегти якнайдовше живу силу, яка би діяла. Заходимо в глибоке підпілля на довгі роки і будемо боротися до кінця. Усіх рядових, які були хворі, ми старалися якось легалізувати. Виробляли ліві документи, пересилали в далекі області, рятували людей, які не могли воювати. Лишалися вибрані, бо до сорок шостого року всі слабкі духом або тілом відсіялися, зосталися тільки здорові і безсмертні, як їх часто називали. Ми вирішили вмерти, але не зганьбити свою батьківщину і тим самим пронести для майбутніх поколінь нашу історію. Чуєте, хлопці і дівчата? Для нас. Для нас. Чи могли воїни УПА втекти за кордон? Могли. А березівці, тобто воїни сотні, Березівської сотні з Симчичем, навіть там побували вже. Знову ж таки згадує пан Мирослав. Командування наше домовилося з мадярами, що вони приймуть наших поранених у свій шпиталь і вилікують їх. Але той шпиталь був далеко на їхній території, отже, треба було їх туди відвести. Ми нав'ючили шістнадцять коней, на кожного поприв'язували, як могли, по одному пораненому і повезли. І я мав від полковника Кропиви, який на той час був найвищим начальником на нашому відтинку «Південь», такий наказ. Відвези людей у шпиталь, здай мадярам, передай документи від нашого командування. Як зможеш, то вертайся назад. Як не зможеш, відступай разом з мадярами на захід. Коли ми здали полонених, і коли ми здали поранених, я вишикував чоту, сорок п'ять хлопців було, і пояснив наказ. Хлопці, подумайте, що будемо робити.
Каже Мирослав Симчич. Відступаємо з мадярами чи вертаємося назад? І жоден з хлопців і не заїкнувся, що хоче відступати. Перезимували березівці дуже добре. За зиму сорок шостого на сорок сьомий рік не втратили жодного стрільця. Такої, такої вдалої зими ні до, ні після в них уже не було. Весна і літо сорок сьомого року рейд по Буковині аж до Бессарабії і назад. Як витримували все це повстанці? Мирослав Симчич згадує. Були такі періоди під час великих облав, осінніми тими дощами, коли дощ і дощ. Мокрі, замерзлі, голодні, а воші такі, що не треба шукати. А тако потягнув, потягнув по тілу і маєш повну жменю. Бо в такій біді, в такій нужді страшно воші кидаються на людей. Мало того, відтак нас почав тиф косити. Ой Боже ти мій! Екзема нас дуже мучила. Ми часто переходили Прут і Черемош у брід зимою. Не підеш на міст, бо на мості завжди застави. Ще з вечора замочиш ноги, до рання маршируєш. Ранок настав у лісі чи в чагарнику, не накладеш вогню, щоб посушитися, бо дим підіймається і ти вже видаєш себе, де ти знаходишся. Цілу ніч замерзлий ідеш відтак, цілий день сидиш, аж поки до вечора не обсохнеш від свого тіла трошки. У таких переходах, хто мав сильніший організм, той витримував, а хто слабший – екзема і страшні хвороби. Ноги гнили від стопи і майже по пояс. Усі ноги в екземі. Знаєте, друзі, коли я читав це і слухав, і писав, я собі пригадав пісню Андрія Макаревича, відомого лідера гурту «Машина часу», з якою я починав свою бардівську діяльність. І чомусь мені саме ці слова двадцятип'ятирічної давності згадалися. Це про таких, як Мирослав Симчич, хоча вони написані російською мовою. Пам'ятаєте, мої ровесники, це мало вже відома пісня, в якій є такі слова. Ты шел, забыв усталость и боль, забыв и это, и то. Ты видел вдали волшебный огонь, который не видел никто. И часто тебе плевали вслед, кричали, что пропадешь. Но что тебя досужий совет, ты просто верил и шел на свет. И я знаю, что ты дойдешь. Це про таких, як Мирослав Симчич.
четвертого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Кривоніс із Петром Чернецем перевіряли зимові криївки. Сніг перестав падати і вже не заносив сліди. Ми вирішили перечекати і пере... у перевіреній хаті, згадує Мирослав Симчич. Раптом хату оточили більшовики. Друзі вели бій від першої години дня до десятої години вечора удвох. Не здавались. Чернеця важко ранили. Радянські більшовицькі людолови запалили хату. Тоді, пам'ятаю, вирішив, згадує Симчич, краще згоріти і, і зомлів від диму. Коли прийшов до тями, був уже як клубок, обмотаний шнурками. Але боротьба за свободу ні сотника УПА Мирослава Симчича Кривоноса, ні української повстанської армії, ні української нації не закінчилася. Вона лише перейшла в інші форми, щоб перемогти у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.